Видатний британський вчений Ісаак Ньютон, батько сучасної фізики та астрономії, передбачив, що кінець світу відбудеться у 2060 році. Він проробив велику роботу і використав безліч математичних обчислень, перш ніж затвердив дату кінця часів. Манускрипт на цю тему займає 4,5 тисячі сторінок. Ісаак Ньютон витратив на це близько 50 років свого життя. Мільйони, ось скільки обчислень виявили вчені у манускрипті. Це ємна праця, яку не можна проігнорувати. Головною справою свого життя сам вчений вважав тлумачення книги старозавітного пророка Даниїла, якому християни віддають особливу пошану за пророкування терміну приходу у світ Месії та його появи в Єрусалимському храмі. Відомо, що значну увагу в своїх заняттях Ньютон приділяв апокаліпсису. На його переконання, Біблія є нічим іншим, як вміло зашифрованим трактатом, що містить вичерпну інформацію про закони, за якими влаштований Всесвіт.